Вітаємо. Післяматчевий коментар е, після кубкового матчу з Соколом, тому що гра була позитивна для команди, але негативна з точки зору результату. Як прокоментуєш?
Та прокоментувати добрий день дуже важко морально. Грали, старалися добути позитивний результат, але, бачите, трішки нас не хватило, напевно, фізично. І, чесно, важко що то, щось сказати з приводу результату. Дуже прикра поразка, виліт із кубку.
Е, Взагалі, які були, були емоції у команди після двох незабитих десятиметрових і шансу, реального шансу потрапити далі?
Та, ну, були емоції, тільки розпач був. Ми вірили в партнерів, що Давід і Кирил заб'ють, але так склалась доля. Ну, нічого страшного, рухаємось далі. Попереду у нас дуже багато важливих ігор.
Е, Мені здається, що, напевно, ось такі ігри е, кубкові, вони додають досвід нашим, особливо молодим гравцям. Як вважаєш?
Безусловно, для нас це буде дуже позитивний досвід, з якого ми, надіюсь, зробимо гарні висновки і далі будемо тільки добувати позитивний результат.
Е, Попереду гра з Кардиналом, вже грали в цьому сезоні. Як- Які, які очікування, які налаштування у вас?
Очікування тільки здобути три бали. Більш ніяких очікувань не буде, ми будемо старатись, старатись грати на перемогу.
Е, Що скажеш про сам Кардинал, с- с- саму команду, саму гру команди?
Ну, команда дуже досвідчена, володарі кубку, але зараз в плані, напевно, вони перебудови, дуже молодих перспективних гравців у них, тому, думаю, гра буде дуже цікава і надію, що вона буде насичена голами і ми подаруємо вболівальникам дуже гарну гру.
Є що сказати вболівальникам нашим?
Вболівальники в нас самі найкращі, напевно, краще, ніж фани Ліверпуля, тому вони будуть нас підтримувати, як завжди. Я в це вірю на сто відсотків.
Дякуємо.